Кримський міст із військової точки зору вже не має значення. Про це повідомив речник В М С Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Цей міст несе менше чверті загального навантаження, а решта йде по паромній переправі, по якій нещодавно завдали удару. Значна частина кораблів росіян також уже познайомилася із українськими дронами і з ракетами. двадцять вісім повністю знищені. Третина Чорноморського флоту Р Ф виведена з ладу. Утім, окупанти намагаються захистити Кримський міст. Встановлюють так звані інженерні споруди у вигляді барж із боновими загородженнями. Як альтернативу Кримського мосту для військової логістики на півдні України окупанти планують використовувати і запускають залізницю, готуються розпочати навіть нею рух між окупованим Маріуполем та Донецьком. За словами Дмитра Плетенчука, до кінця цього року вони будуть намагатися закінчити цей проєкт із Ростова вздовж узбережжя Азовського моря до Джанкоя. Долучаємо до нашого етера Андрія Риженка, експерта Центру оборонних стратегій та капітана першого рангу запасу Зе Ес У. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Доброго ранку. Довго ми чекали на знищення Керченського мосту, такого як символу російського імперіалізму, путінського імперіалізму. Але ось нам кажуть, що в принципі зараз уже ця переправа не несе якогось великого військового ефекту. Вони більше військового вантажу ним не переправляють, а сконцентрують усю цю логістику саме на, ліз... на залізницю. То чекати тепер удару по Керченському мосту не варто?
Ну, скажу так, що перш за все, ну, от, ну, цей міст, його, пам'ятаєте, як його будували дуже інтенсивно, росіяни вкладали купу коштів в нього і, в принципі, робили це дуже вперто, незважаючи там на протести України, незважаючи там на інші різні там моменти, які перешкоджали їм, в тому числі і санкції. І це було зроблено тільки з одною метою, щоб побудувати надійний ланцюг логістики між півостровом і, і, і континентальною частиною Російської Федерації. Тому що на той період часу тільки, ну, це був єдиний шлях, зв'язок з Російською Федерацією. Після того, як вони зараз окупували південь України, Приазов'я, зараз дійсно у них з'явився такий альтернативний шлях через північну частину Криму, туди по узбережжю Азовського моря і, опять же, в сторону Таманського півострова. Ну, дійсно так, через цей міст, ну, виключно через його характеристики транспортувалась десь одна чверть вантажів військового призначення. Це був особовий склад, це була техніка, це було пальне. Але ну, зараз, можливо, от дані такі, як казав спікер, але ну, я абсолютно не згоден з тим, що воно, цей міст не має ніякого значення для логістики півострова. Він має дуже велике значення, він для логістики він має дуже велике символічне значення. Якщо б такого не було, то, то, от, то такої кількості барж і інших захисних споруд навколо нього б ніхто не ставив, там би не тримало б величезне угрупування військ і систем П П О, і кораблів, і літаків, і всього такого. І цей міст, він знаходиться на особистому контролі пана Путіна. Ми знаємо, що він його особисто відкривав. Поэтому, дійсно, я думаю, що зараз, можливо, пріоритети трошки змінилися, і вони змінилися в бік тих ланцюгів логістики, де дійсно перекидається більша кількість вантажів. Але казати, ну, робити такий висновок, що він ніяк не впливає на логістику, це невірно. А от, ну, дійсно, ну, наприклад, такий дуже простий приклад. Якщо треба перевезти, наприклад, три тисячі тонн вантажів пального, то замість того, щоб направляти величезний оцей от залізничний потяг а, з шістдесятьма вагонами, можливо, краще направити один а, танкер нафтоналивний невеликого розміру, і він це зробить набагато тихіше, скритніше, ну, можливо, не так швидко. Але, ну, цей міст дуже-дуже важливу роль грає як а, а, символічну, так і логістичну. І я думаю, що а, а, наші сили оборони за ним дуже ретельно слідкують, і у разі необхідності удар буде нанесено.
Тим не менш, паливо вони, як стверджують експерти, зараз навіть возять ось цим Керченським мостом. І можна собі уявити, якщо уразити це, цю переправу, цю незаконну новобудову саме під час того, як там будуть перевозити паливо, то, можливо, навіть одного удару вистачить, аби все там дотла згоріло.
Ну, це ж опять трошки емоції, от, тому що, ну, дійсно, а, значить, ну, вторі, вторинний вибух оцих нафтопродуктів, він може привести до додаткових пошкоджень оцієї залізничної гілки. Але ну, основний удар, основні пошкодження, вони можуть бути якраз через вплив вибухівки. І ну, от, оцей удар комбінований, скоріш за все, я так думаю, є вже декілька варіантів його проведення. І, в принципі, ну, ставка буде робитися якраз на кількість засобів нападу і повітряного, можливо, і підводного, і надводного, для того, щоб ну, вивести його з ладу. Я не кажу про повне знищення, тому що це, ну, фактично неможливо. Для цього потрібні сотні тонн вибухівки, а для того, щоб вивести його з ладу, щоб він не виконував свої функції, це можливо зробити.
Ну і ми це вже кілька разів демонстрували, принаймні на певний час. Пане Андрію, коли говорити про ось цей альтернативний шлях, залізницю, яку вони будують, наскільки у нас є можливість уразити її і наскільки вони можуть її швидко відбудувати? Чим ми можемо це зробити? Ми досягаємо е, такої цілі? Чи тут варто робити ставку на партизан, які можуть уже зараз е, принаймні виконувати якісь певні рухи, аби вони навіть не ввели її у функціонування?
Ну, я можу судити тільки по тим силам і засобам, які, ну, ми, ми бачимо візуально в засобах масової інформації. У нас є ракетні системи, у нас є авіація, які, в принципі, можуть знищувати оцю залізничну гілку з тих позицій, які ми зараз займаємо. Якщо ми наносимо удари і вражаємо об'єкти в районі Новоросійську, то робити це по об'єктам на Приазов'ї, ну, в принципі, нам набагато простіше. Я думаю, що це можливо.
Коли говорити про ситуацію у морі безпосередньо, що відомо про ракетоносії російські, в яких акваторіях вони зараз перебувають, яка загроза для нас?
Ну, зараз загрозу для нас представляють дванадцять носіїв ракет «Калібр». Чотири з них знаходяться в Каспійському морі. Вони мають повністю боєкомплект, вони можуть застосовувати ракетну зброю з Каспійського моря. І вісім носіїв знаходяться в Чорному морі. До недавнього часу всі вони перебували в Новоросійську, в морському, в морської гавані. Але ну, після того, як ми почали наносити удари, Вони вийшли в море, вони зараз, ну, дуже серйозно рухаються для того, щоб не дати нам можливості передбачити їх локацію ну, в пункті базування, щоб ударити ракетами по цілям, які не рухаються. Частина з них це невеликі корвети, верніше корвети типу Буян-М, вони зайшли в Азовське море, у них невелика осадка, менше трьох метрів, це, це для них, в принципі, досить нормально там перебувати, тому що для кораблів, у яких осадка більше семи метрів, неможливо взагалі зайти в Азовське море, воно мілке. Тобто фрегати, фрегати, вони знаходяться в Чорному морі. Підводні човни також, ми знаємо, що є два активних підводних човна проекту шістсот тридцять шість точка три. Вони, опять же, за повідомленням нашого Генерального штабу, вони зараз переважно перебувають в морі, якраз, я так думаю, з метою, скоріше, без, б, власної безпеки, ніж там патрулювання, виявлення якихось там конвоїв чи щось таке. Вони знаходяться в морі, там їм безпечно, автономність дозволяє їм це робити, і, можливо, вони будуть брати участь в якихось там ракетних атаках. Хоча зараз, як ми бачимо, застосування ракет «Калібр», воно дуже-дуже обмежено, і причини невідомі. І, в принципі, хоча відомо, що вони кожного місяця виробляють порядка тридцяти таких ракет. І, в принципі, вони вже підкопили досить такий е, серйозний арсенал цих ракет.
Власне, раніше також повідомлялося про те, що платформи для завантаження калібрів були тільки у Севастополі. Чи з'явилися вони з урахуванням ситуації у Новоросійську зараз?
Ну, це було дуже давно. Платформа для завантаження «Калібра», вона набагато простіша, ніж ці були ну, раніше на ракетні системи. Я просто знаю, це трошки мій фах.
Угу.
От. І вони невеликі за габаритами, і завантаження ракети транспортно-пускового контейнера з ракетою «Калібр» на корабель це набагато простіше, ніж було там тридцять-сорок років тому назад, коли завантажували і крилати, і зенітні ракети, використовуючи так звані консолі для завантаження. От. Ну, хочу сказати, що дійсно основне місце зберігання цих ракет було в Севастополі, в Сухарній Балці.
Але потім згодом, вже практично рік, як таке ж саме місце зберігання було побудовано біля Новоросійська, в двадцяти кілометрах, там є база зберігання, там зараз вони повністю здійснюють весь цикл, який пов'язаний з підготовкою ракети для завантаження на корабель або підводний човен.
Пане Андрію, а чи можуть кораблі втекти у Каспій і бити звідти?
В Каспій можуть пройти кораблі. Ну, опять же, все, все залежить від водотонажності. Кораблі класу Буяни можуть це зробити. А от про каракурти я вже не знаю, тому що каракурти, вони, у них от, осадка більше, то складає там порядка чотирьох метрів. Їх спеціально зробили з більшою осадкою, щоб вони більш були, ну, скажімо, стійкі до морської хитавиці. Тому певна кількість кораблів може перейти на Каспій, якщо це буде потрібно. Але я, ну, я, я не, зараз не, роз, не розраховую, не очікую такого серйозного а, туди переходу. От, тим більше бачимо ми, що вони підсилюють систему П П О, розгорнули недавно елементи системи С п'ятсот в Криму. Но опять же, по С п'ятсот не треба перебільшувати. Це дійсно розрекламована система, але вона фактично, ну, поки немає підтвердження її фактичного застосування, і кількість її дуже-дуже обмежена в Російській Федерації одним полком, фактично.
А наші дрони, наскільки у них є можливість обходити ось цю гірську місцевість і досягати до Каспійського узбережжя? Чи можемо ми вражати там російські кораблі?
Я думаю, що це можливо, можливо, тому що маршрут руху дрону, він розраховується заздалегідь, плюс дрони також можуть підійматися на серйозну висоту. Я думаю, що це можливо, і радіус дій дронів максимальний. Ті, які у нас є, вони дозволяють це робити. Я би такий, можливо, припустив би обережний оптимізм по ракеті «Нептун» також. Тому що зараз оця її модифікація, вона дозволяє досить застосовувати її на дуже великі дистанції.
Ну, принаймні, по нафтобазах, нафтосховищах уже вони прилітали, але про це ще далі поговоримо. Хочу сконцентруватися також на повітрі і на очах російської П П О.
в Криму безпосередньо. Стали відомі успіхи Збройних сил України на півострові. Упродовж останніх двох місяців наші сили оборони завдали близько, завдали ударів по близько п'ятнадцяти системах протиповітряної оборони російських військ у тимчасово окупованому Криму, інформує Центр стратегічних комунікацій Зе Ес У. Захисники уразили дивізіони систем протиповітряної оборони у модифікаціях Ес чотириста, Ес п'ятсот, Ес триста п'ятдесят, Ес триста, Ес п'ятсот там ще лише тестують. Окрім цього, також було знищено понад п'ятнадцять російських радіолокаційних станцій, десятки пускових установок та понад десять пунктів управління військ Р Ф. Раніше начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов повідомляв, що російські військові розмістили на території тимчасово окупованого Криму свої новітні системи протиповітряної оборони Ес п'ятсот. За його словами, росіяни прагнуть посилити свою систему П П О на півострові. Ну, у них зараз, мабуть, що дилема, де ж посилювати П П О, чи то в Криму, чи то на Білгородщині, там, де нам дозволили також виносити їхнє З Р К. Але ось ці наші успіхи значні в цифрах, направду, про що вони свідчать? Ми розчищаємо собі дорогу для еф шістнадцять?
Ну, це може бути. Ну, перше, ми реалізуємо те, що сказав наш президент. Він сказав, що Кримський півострів – це центр тяжіння у війні в двадцять четвертому році. Тобто, ну, це можливо, якщо на, на військову мову перекладати, то це можна сказати так, що володіння Кримським півостровом є ключовим для Російської Федерації в ході ведення цієї війни проти України. І е, Кримський півострів, незважаючи на те, що е, дуже багато було інвестовано протягом вісьми років окупації, але у нього є такі вразливі місця. А от ці вразливі місця якраз пов'язані з е, критичними вимогами до, е, оцих от, до військового угрупування, яке там знаходиться. Одною із, однією з цих вимог є логістика. Ми з вами про це казали, про Кримський міст. А от іншою критичною вимогою є захист своїх сил. І захист своїх сил в першу чергу базується на системі П П О, яка розгорнута по Кримському півострову. От на той карті, що ви показували, можна побачити, що всі ці системи, вони знаходяться на узбережжі і переважно в секторі, ну, з північно-західного напряму, тобто з напряму континентальної України. От там вони розташовують свої радіолокаційні станції, там же вони розташовують свої пускові установки своїх е, дивізіонів протиповітряної оборони.
Дійсно, щільність розташування комплексів П П О і радіолокаційних станцій в Криму, вона набагато більша, ніж з континентальної частини Росії, це точно. Комплекси, які були зібрані в Криму до початку війни і в ході війни, вони мають дуже різну географію. Вони прибувають навіть з Далекого Сходу, з Калінінградської області, тому що вони, ну, розуміють, що якщо Крим буде нездатний оборонятися, то наш потенціал ударний, який постійно збільшується, який, як ви вірно вказали, у дуже...
Пане Андрію, маємо проблеми зі з'єднанням. Зараз наші редактори зв'яжуться ще раз із паном Андрієм.
Алло, алло.
Так, уже є. Чи чуєте мене зараз?
Да, да, так, так, чую, чую.
Так. Прошу, продовжуйте.
Так от, да, так, да, так от, в принципі, от ця система П П О, вона для того, щоб ну, якимось чином мінімізувати наші загрози, які зараз ми, ну, підсилюємо. Це пов'язано в першу чергу з отриманням нам у, у, у найближчому майбутньому еф шістнадцять. От якраз для цього вони ці системи і ставлять. Але ми вже їх, ну, як мінімум два роки систематично знищуємо, шкодимо. А, от. Ну, є, є в нас в цьому плані якісь, ну, такі успіхи. А вони їх, якщо можуть, вони їх поновлюють. А от, але, опять же, ну, система там до цього часу залишається досить потужною. І вона пріоритетна, незважаючи навіть на те, що там окремі комплекси, була інформація, вони перекидали в Белгород, але я думаю, що це пов'язано з тим, що на заміну їм якраз прийшла оця система ес п'ятсот. От. Ну, зараз для них такий виклик – це система, це ракета «Атакамс», тому що вона надзвукова, і її перехопити може тільки от якраз ес п'ятсот. А от ес триста це цього не зробить. А от. Ну і от вони теж таким, вони комбінують, там намагаються а, свою систему підсилити для того, щоб забезпечити той захист. Тому що якщо сили, військовий контингент в Криму буде нездатний оборонятися і себе забезпечувати логістикою, то ми розуміємо, що він просто, і у нього буде те ж саме а, доля, як у, у військових російських на правому березі Дніпра або під, під Харковом у двадцять другому році.
А при такій вразливості російської П П О, тому що очевидно, що ми знаємо усі ті точки, де може бути розташовані і Р Л С, і їхні пускові установки, і будемо систематично їх уражати, а атакамси вони не можуть, ну принаймні ще досі ні разу не перехоплювали. То як це може вплинути на російську авіацію з Криму, яка здіймається із півдня загалом?
Ну, по перехопленню, я би сказав так, що система С чотириста, вони по характеристикам можуть перехоплювати і крилаті ракети, і ракети по аеробалістичній траєкторії, такі як Атакамс. Інша справа, що не всі. Тому тут я дуже как би дивився от з такого куту а, зора на це, на цю справу. А, вони дійсно систему зробили потужну, але ми постійно знаходимо оці вразливі точки. Як ви кажете, ну, вразливим фактором системи П П О є те, що, наприклад, радіолокаційні станції, вони, як правило, нерухомі. Тобто їх ставлять в точку, і протягом певного часу вони працюють, ну, в, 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 ну, в фіксованому режимі. Не можна здійснювати роботу антени на ходу. Там от той же самий от системи, там, наприклад, П вісімнадцять, вона має бути на, на стопі. От якраз в той момент ми дійсно ми різними способами визначаємо місце і наносимо удар. От, і знаємо, що, ну, іноді це спрацьовує. Поэтому росіяни теж дивляться, от якщо ви подивитесь, що, ну, також було повідомлення, запуск шахедів тих же самих, або запуск ракет «Іскандерів», які дуже серйозно нам, ну, ну, дуже серйозну шкоду нам наносять на півдні нашої держави. От. Вони також, ми знаємо район, але не знаємо точну позицію, тому що для ударів ракетами такими треба точна позиція, тому що вони мають певний радіус поразки, і він складає десятки метрів.
Ще хочу якраз поговорити про успіхи Сил оборони в ударах по російських нафтосховищах і Ен Пе Зе. Зокрема, атаку на нафтобазу в населеному пункті із мальовничою назвою Чушки Краснодарського краю, можливо, завдали ракетами «Нептун». Цю інформацію підтвердили Суспільному джерела у військово-морських силах. Атакований термінал із перевалки нафтопродуктів «Югнафтахімтранзит». Внаслідок удару згоріло кілька технічних приміщень та було пошкоджено трубопровід. Водночас російські П П О звітують про те, що було знищено український безпілотник над територією Краснодарського краю. Про це звітували Міноборони Росії. Це вже не перша така атака на цей об'єкт.
Попередня сталася у ніч проти тридцять першого травня. Тоді повідомлялося про пожежу у порту Кавказ на півострові Чушки Краснодарського краю Росії. Систематично ми е, наносимо удари по нафтосховищах, зокрема і на Кубані. Е, Чи створить це для росіян проблеми із пальним, зокрема для Чорноморського флоту?
Ну, я думаю, скоріше ці удари, вони пов'язані е, з якоюсь єдиною стратегією нашою, яка позбавляє противника е, оцих от прибутків за рахунок е, реалізації е, е, вуглеводів. Ми знаємо, що п'ятдесят відсотків бюджету Російської Федерації – це е, кошти, які надходять якраз від продажу нафти і газу. І от оці удари по різним а, об'єктам а, переробки нафти або а, її а, зберігання, вони якраз підтверджують те, що ми позбавляємо їх оцих от джерел прибутку. От, і по-, що стосується пального для Чорноморського флоту, а, ну, можливо, але я думаю, що у них є альтернативні джерела, і, ну, є у них яким чином доставляти там пальне. Тим більше ви знаєте, що кораблі зараз у них в море ходять не дуже багато. Якщо на початку війни вони мали щоденно сорок-сорок п'ять кораблів і суден моря, то зараз кількість таких кораблів значно обмежена. Були часи, коли взагалі жодного корабля в морі не було. От, поэтому от ці удари, вони перш за все підтримують нашу стратегію про те, щоб кількість оцих прибутків від реалізації нафти була якомога менше.
Пане Андрію, ось як до слова просто прилетіла новина, опублікували звіт ай ес дабл ю, Інститут вивчення війни, і там кажуть про те, що Україна модифікувала ракети «Нептун» і б'є ними по цілях у Росії, яких могли б сягнути «Атакамс». Ну і, зокрема, зазначають про удар проти вісімнадцятого червня по російських нафтобазах. Тобто ми створили і модернізували власну ракету, яка може бути навіть альтернативою «Атакамс». Це український «Атакамс» тепер «Нептун».
Ні, це не український Атакамс, чи зовсім інша ракета. А ракета «Нептун», ну, взагалі концептуально це ракета «Гарпун». А завдання на її розробку було сформовано ще в вісімдесяті роки, ми довго її робили. А от зараз війна примусила нас до того, щоб ми цю, цю розробку закінчили. Ми знаємо е, е, успішне застосування цієї ракети по крейсеру «Москва».
Ми знаємо, що в подальшому ця ракета була модернізована, і модернізація заключається в тому, що вона може стріляти по цілям на суходолі. Тобто у неї є спеціальний такий блочок, який забезпечує її наведення в точку на земній поверхні. А оце є модернізація. За рахунок цього,
А дальність збільшували?
да, дальність, я думаю, також є варіанти, як збільшити її дальність, про це також казали. А справа в тому, що її дальність, ну, розрахункова, а вона також була обмежена той дальністю, яка відповідала міжнародним договорам. А от, ракет е, е, малої дальності. А от зараз, ну, враховуючи те, що е, в Росії немає куточка, із якого б не били по Україні ракетами з борту, з борту оцих літаків Ту дев'яносто п'ять, от, Ту шістнадцять, то, ну, я думаю, що ми цю дальність збільшили, вона дозволяє нам наносити удари по тим об'єктам, які, ну, життєво, скажімо, потрібні супротивнику, щоб вести проти нас війну. От така ситуація.
Хоч хочеться якомога частіше спостерігати тепер.
Технічних